Жодного дружнього наміру у Росії немає, і це м'яко кажучи. Так президент України у своєму зверненні прокоментував інформацію від зовнішньої розвідки щодо намірів росіян. За словами Зеленського, система Російської Федерації перебудовується так, щоб піти війною у будь-який момент і проти будь-якого супротивника, можливо, країн блоку НАТО.
І важливо, щоб і в Європі дійсно відчули, що коли йдеться про Росію, йдеться не про того чи іншого її сусіда, йдеться про всіх. Жодного дружнього наміру у Росії немає. Це м'яко кажучи. Система там перебудовується під можливості війни в будь-який момент і проти будь-якого супротивника. Це можна перебити тільки санкціями, сильними санкціями світу і нашою далекобійністю.